Від профі до аматорів. Минулого уікенду Кіровоград приймав як любительські змагання з велокросу, так і чемпіонат України. Професійні спортсмени змагалися на трасі у гаю десантників. Учасниками чемпіонату стали 250 велогонщиків з 26 команд. Змагання присвятили пам'яті заслуженого тренера України Олександра Заворотнього, який віддав велоспорту більше 40 років життя.
Цей тренер дуже багато вклав в розвиток велоспорту в місті Кіровограді, в області, в Україні, зусиль для того, щоб велоспорт був знаний український не тільки на Україні, а й у всьому світі. Ми знаємо, що він підготував такого визнаного майстра велоспорту, як Олександра Сергійовича Симоненка, триразового чемпіона світу, срібного призера Олімпійських ігор в Сіднеї.
Саме з легкої руки Олександра Заворотнього свого часу розпочали облаштовувати трасу у гаю десантників, розповідає Олександр Куценко.
Більше 10 років тому завдяки Олександру Івановичу Заворітньому була знайдена ця траса, зроблена, вложено дуже багато зусиль для того, щоб вона відповідала всім нормам для проведення такого рівня, як чемпіонати України.
Сьогодні ж ця траса щорічно приймає біля 10 всеукраїнських стартів з велокросу та маунтенбайку.
Не самая сложная в Украине, но она очень техническая. Она, вот, что касательно техники, она, наверное, самая техничная в Украине. То есть она, нельзя сказать, что она очень простая, но здесь больше как бы идет на технику.
На останніх у нинішньому році велозмаганнях у гаю десантників виступали чемпіони України, переможці міжнародних змагань. Один з них – член національної збірної кіровоградець Артем Шевцов.
Я участвовал неоднократно в чемпионатах Украины в этом году, повыигрывал по маунтинбайку, прошел первый кубок по кроссу, был лидером. И сейчас готовимся к чемпионату Украины.
Був налаштований спортсмен виграти і ці змагання.
На эти соревнования у меня планы на победу. Участников очень много и очень большая конкуренция, но постараемся выиграть.
Золото чемпіонату Артем Шевцов здобув у велоестафеті разом із земляками Олексієм Науменком, Ігорем Кротом та олександрійцем Яном Пастушенком. Золотий почин старших збірників області підтримав Кирило Царенко, який фінішував першим у груповій гонці серед юнаків. Третім тут став ще один кіровоградець Владислав Шутко. Також перші місця посіли у велоестафетах наші юнаки та юніори. Срібло чемпіонату здобули дівчата, а жіноча команда стала третьою.
А у кількох кілометрах від професіоналів на солдатських ставках змагалися любителі велоспорту. Замість теплого і спокійного відпочинку на дивані 37 прихильників двоколісного транспорту віддали перевагу активному дозвіллю на лоні осінньої природи. Це була далеко не перша аматорська велогонка, організована ентузіастами з велоклубу «Там, де ми».
У нас есть традиционная осенняя велогонка, мы проводим, у нас есть зимняя гонка, есть детские гонки, есть всевозможные там велопарады, велоакции и так далее. Поэтому это уже стало традицией фактически с основания клуба. Единственное, что нашими как бы базовыми такими программами являются походы выходных дней. Мы отталкивались, с этого все начиналось. Но вот у нас развивается и появляются какие-то новые проекты.
Своєрідний гібрид велогонки та квеста під назвою «Лабіринт» вперше провели за містом на солдатських ставках.
Стало традицией осенью проводить гонки в разных местах, то есть с разными названиями, чтобы это не было какой-то такой стандартной гонкой, чтобы, во-первых, люди всегда участвовали, принимали участие в том месте, о котором они как бы не знакомы. То есть всегда новое, что трасса всегда неизвестная. Поэтому в этом есть свой такой интерес.
Велолюбителям не просто потрібно було якнайшвидше подолати 7-кілометрову трасу з перешкодами у вигляді гірок, ярів та балок, а й сфотографувати на трасі 5 контрольних пунктів. Деякі учасники гонки заблукали на шляху до фінішу.
Я трішки заблудився, намотав аж 15 кілометрів. В час, який я їхав, це було 52 минути, хвилини точніше. Ну, враження позитивні, будемо приїжджати, будемо пробувати вивчати трасу ще раз, пробувати.
Про гонку велолюбитель з Новоукраїнки дізнався із соцмереж та від друзів.
Є знайомі, друзі є з Кіровоградського клубу, є в мене знайома Аліса Самсонова, є Саша Олександров. Дізнався, ну, з соціальних мереж більше дізнався.
А от Олександр Олександров, постійний учасник заходів велоклубу «Там, де ми», на подолання траси витратив менше 20 хвилин.
Особисто я її подолав за 18 хвилин 11 секунд. Враження дуже чудові, тому що вперше в Кіровограді проводиться гонка такого формату з елементами велоорієнтування, велоквесту із застосуванням технічних засобів. Потрібно було сфотографувати всі контрольні пункти на телефон або на фотоапарат. Ну, дуже класно і дуже технічно.
Але й результат Олександра був далеко не найкращим. У категоріях отамани, козаки, джури та леді перемогли відповідно В'ячеслав Калюжний, Костянтин Томашин, Артем Постолатій та Аліна Литвинова. Усіх переможців та призерів нагородили медалями, дипломами і призами від велоклубу «Там, де ми».